Сподіваємось, вас пісок з Сахари оминув. І ось що нам заважало. Невеличка примірка. Але зараз новий прикол. Тінь, прохолодно. Ця штука виходить задовго та закоротка. На людей і на тварин вже не діє. Винести на вулицю. Менше ніж за 3 хвилини. Все, монтуємо. Це насправді дуже токсичний препарат. Освіжувач повітря теж є. Будь ласка, уважно слідкуйте за вітром. Добре, що дерево, погано, що сиреньке. Я поки що не знаю, як ми подужаємо ці бетонні балки. Мій білий друже. Ви, до речі, пишіть те, що думаєте. І є ось такий піптик. Загризають вас десь місяць. Вон той крантик не у Макса, а у бака який. Жарко, ну а що робить? Бачок, як бачите, ми не довезли. Якщо це не ідеально, то що тоді взагалі ідеально? Всім привіт! Ну що, сезон дощів скінчився. Сподіваємось, вас пісок з Сахари оминув або не оминув, або вже змився. Коротше, ми знов на ділянці, готові працювати. Сьогодні в нас багато справ. Сьогодні нам потрібно встановити унітаз в цю нашу тимчасову споруду, наш дачний будиночок. Далі ми ще хочемо встигнути покропити комарів. Як це буде, дивіться, ми вам з задоволенням покажемо. Минулого року тут було засилля комарів, але якось так дуже періодично. Коротше, вони не літали, гризли тебе, наступного тижня ти приїжджав їх травить, і їх вже не було. Але ми потравимо ще цього року, бо минулого не встигли спробувати цю нову штуку. Але зараз новий прикол, зараз у нас мошки. Ось така мошкара, і їх просто сотні. Вони можуть окружити вас і літати, садитись на голову. Тут був обліплений весь вагончик ними. Якщо ви знаєте, що то таке, і чи допоможе проти нього циперметрин, скажіть. Наш план такий. У нас є унітаз з бачком. Ми його придбали недорого на OLX. Бачок, як бачите, ми не довезли цілим. Але знайдемо новий бачок, спробуємо потім встановити його окремо. Що сьогодні? Сьогодні потрібно встановити унітаз в ту сторону. Я гадаю, що він буде з цієї сторони. Робимо отвір, робимо каналізаційні закладні, копаємо яму, щоб вивести його у септик. Тут у нас все, що необхідно, це гофра, це трубка, щоб потім подати воду на бачок, щоб вона змивалася. Тут всі трубки, які потрібні, це від бачка лишилось. Коротше, є чим зайнятися. Але спершу нам потрібно оце все, що ви бачите, винести на вулицю, щоб звільнити місце для роботи.
І ось що нам заважало. Бачите, кожна ця лага прикручена 6 шурупами. Точніше, кожна двома, 3 лаги, 6 шурупів. Зараз з тої сторони теж повикручуємо, знімемо дошку, викрутимо шурупи і викидуємо її з хати. Тож всі меблі ми прибрали. В прибраному вигляді ось так виглядає цей кут. А що тут цікавого можна тепер роздивитись. Бачите, як воно зроблено. Тобто тут каркас, який тримається за оці скоби, розшито ще такими кутками, а взагалі вся конструкція підіймається за ці прути, зверху вона виходить петлею, знизу, я думаю, що якось там закріплено. Так, наступна наша задача — це віддираємо тут лінолеум і дивимось, що там внизу. А внизу тут дуже таке сиреньке дерево. Але це і добре, що дерево погано, що сиреньке, що ми можемо зробити отвір. Підемо на вулицю, подивимося, як там це виглядає. Ось саме цей кут, де ми хочемо зробити вивід унітазу. Ось септик. Тут воно стоїть на цеглі. Я гадаю, що нам потрібно не брати сильно близько до цього стовпчика цегляного, а зробити отвір десь тут, тому що якщо ми будемо копати тут невеличку таку траншею під каналізацію, щоб ми не порушили той стовпчик і наш вагончик тримався. По замірам зовнішнім нам треба встановити його на відстані від 20 до 40 см, щоб ми попали там не в лагу нижню, а між лагами. Тож, в принципі, можемо цілитись ось цю дошку, а тут, бачите, тут теж ряд кріплень, тож нам потрібно десь, напевно, сюди цілитись і тут робити вивід. Невеличка примірка, як це буде виглядати в розмірах. Та, виглядає так, що далекувато від стіни, але якщо ми можемо працювати стільки з цією дошкою, то варіантів взагалі не так багато. Я гадаю, що ми потім, якщо захочемо, якщо в тому буде сенс, зробимо тут якийсь шкафчик, якісь полички.
Тут плануємо потім зробити душовий піддон. Не так багато, знову ж таки, для нього місця. Може, як такого тут душу не буде, буде літній душ, а тут тільки рукомийник, то вже будемо дивитись далі. Але поки що приміряли добре. Мені здається, стоїть гарно. А ще отримаємо таку поличку під телефони, коли ви сидите, роздумуєте про важливе. Отакий отвір у нас вийшов. Ось ці штучки, які ми вирізали. Виявилося, що тут доволі товста деревина. Я не очікував, якщо чесно. І ще з плюсів, з нових плюсів, що тут є скловата або мінвата. Не такий ж я експерт в цьому, але якесь утеплення знизу є. Якщо це не ідеально, то що тоді взагалі ідеально? Стоїть як вкопана. Дивіться. Клас. Я дуже задоволений. Чому я казав, що будемо робити отвір тут, а зробили через дві. Я переміряв ще раз. У нас було не 20 см, а якщо точніше 13. 13 см отут є. І далі брус, що ми, а і тут дошка йде, тому ми її не зачепили, яка знизу. А тут я подумав, що краще, щоб воно з двох дошок потрошку зняти, краще, ніж зробити в одній великий отвір, і тоді ця дошка може з великою вірогідністю потім підгуляти. А так, прям клас, мені дуже вже подобається. Як тент ця штука погана, ви бачили в минулому відео, а як устілка, щоб не валятись по землі, доволі гарно себе показує. Отак це виглядає знизу. Там зробили випуск. Коліно 45, коліно 45, коліно 90. Зараз трохи розвернемо по осі трохи сюди, щоб напряму воно зливалося до септика. І бачите, трохи я прорахувався з траншеєю, трохи підкопаємо лівіше. В минулому відео на цій частині ділянці ви бачили, як Макс розламує дошки минулого полу зі старої хати. Вон туди ми їх склали. Коли Макс доламав усі дошки, ми з ним їх переносили на загальну купу, а Нютка прибирає на цій частині. Я поки що не знаю, як ми подужаємо ці бетонні балки, куди їх відкинемо, але подивимось. Головне зараз так трохи красу навести, знову ж таки сміття тут прибрати, а там подивимось, що далі.
Поки Макс там зовні займається створенням отвору в бетоні, моя задача створити отвір в линолеумі. Не знаю, як роблять спеціалісти, але я вирішив спочатку поставити унітаз і підключити до нього цей сифон, а потім вже його кріпити, бо, як бачите, є такий момент, що я хотів його ближче поставити, але тут є конструкційні особливості, краще він так буде, щоб кут зберігався, щоб все було добре, все виходило. А тепер вже можемо по місцю заліпити сюди конструкційними шурупами. Особисто я дуже довго не можу спостерігати, як хтось працює перфоратором, бо в мене виникає стійка асоціація із зубним техніком, який цим буром шмаляє мені в зуба. Що ще хотів сказати? Що якщо хтось там подумає чи напише, ви, до речі, пишіть те, що думаєте, що ми дуже високо ставимо цю трубу, що вона може взимку замерзнути, тож, знайте, це не зимова версія, і вона взимку буде без води, в ній нічого не будемо, будемо спускати воду на зиму. Тож, в принципі, це тимчасово, тому допустимо. У нас тут дуже товста деревина внизу, тож можемо просто шурупами, без анкерів, без цього всього загнати. Воно не порве. Якщо хоч цікаво, що таке конструкційні шурупи, як їх використовувати, десь отут буде посилання на те, як я робив ліжко для Тетянки. Також хочу під них прокласти таку прокладочку, щоб не перетягнути сильно і не розламати тут. Ну і все, погнали. Тепер випробовування. А? Стоїть красень. Мій білий друже. Клас. Тепер ходімо дивитись, що там у Макса. О, яка краса. Дивіться. Макс закінчив з отвором. Тепер воно буде зливатись. Схилу нам хватає, щоб воно тут добренько так текло. І все. Клас. Монтуємо.
Ця штука виходить задовга, та закоротка. Будемо різати. Що, настав час стендових випробувань. Як бачите, ми готові, у нас ведро води є, освіжувач повітря теж є. Якщо хтось забажає так випробувати, тож погнали. Нам треба перевірити, що ніде не тече. Бачите, багато води. Це значить, у нас були проблеми. Проблема була з ось цією резинкою. Вона не хотіла нормально натягуватись, але вже побороли, вже перевірили. Все нормально. Ходімо на вулицю, подивимось там, як виглядає. Тут, як бачите, все чистеньке, сухеньке, ніде не підтікає. Оп. Тут також нормально. І там видно, що є свіженька водичка, яка туди налилась. Тож, місія виконана. Так, наше наступне завдання розібратись з баком. Бак має бути отам на горі. Це бак на 150 літрів. В нього є горловина і є ось такий піптик. Не знаю для чого це. Мабуть, для того, щоб заливати, поставити відсічку якусь, але дивно, що він трохи вище середини. Що зараз будемо робити? Хочу сюди врізати перехідник на 16-ту трубку металопластикову і ось таку втулку поставити, а сюди перехідник на 16-ту. Що саме цікаве, такої в мене нема, але є отаке свердло 12-те, тож спробуємо сверлити, а потім розсверлювати. Отак виглядає перспектива води зсередини. І отак зовні. Ставиться сюди резинова шайбочка.
Прокладочка. І закручуємо. Все, буде працювати. А так виглядає нова основа для баку. 4 планки. Тут на полозах розраховано так, щоб воно було між тими хвилями впритул. І якраз можемо в цю петлю вперти задню частину. А знизу, якраз бачите, 12 см висоти цієї балки. І вон той крантик, не у Макса, а у бака який. Він 7,5 см. Тож тут всього хватить, можна ставити, підключати. З приводу продовження робот по заведенню води в наш будиночок, поки що ми вирішили поставити це на паузу. Я тільки що показав, як на чому буде стояти бак на даху. Ось, зараз покажу, що у нас тут виходить. Ось сам бак зі всіми фітінгами. Там у нас унітаз. І десь туди потрібно завести воду. Але та як бачок, який у нас був з цим унітазом, він з тріщинами. Вирішили, що його ми ставити не будемо, не будемо його клеїти, щоб потім знову його не клеїти, і то він нам не робив голови. Поки що його залишаємо. Я не розраховував, що тут буде десь кран, щоб перекривати воду, тому ми поки що залишаємо бак в будиночку. Унітаз повністю функціональний, хіба що треба змивати з відра. Воду встановимо, коли знайдемо бачок, і знову ж таки вам обов'язково покажемо. А зараз до самої цікавої частини. Перерва. В перерві ми пропонуємо випити смачну каву. У нас з'явилися класні партнери. Це 25 Coffee Roasters, така команда з Харкова, яка робить свіжозмелену каву. У них дуже багато сортів кави, мені підібрали ось такий. Це суміш сортів арабіки з невеликим додаванням робусти, з ароматом шоколадного лікеру та смаком чорного рому з чорним шоколадом. Йо-хо-хо. А поки ми будемо її варити, розкажу вам цікаву історію з приводу меленої кави з мого життя. Коли ми ще з Танюшкою жили на Троєщині, то інколи нам набридало сидіти вдома, і ми хотіли десь на природу поїхати. І там є така шикарна місцина, дамба. І навіть коли було дуже прохолодно, ми брали свій рибацький стульчик, ми брали турочку, от в якій ви можете зараз бачити, що ми варимо каву. Брали пальник газовий, і отак от прямо в турочці, прямо на землі я варив Танюшці каву, і це було дуже затишно, дуже так по-сімейному і дуже класно. І ми мріяли, що колись у нас буде своя ділянка, на якій ми зможемо пити таку смачну ароматну каву. І ось тепер в нас є не тільки своя ділянка, але й є такий смачний партнер. Тож давайте пробувати каву.
Дуже смачна кава. Я, може, не такий гурман, що прямо всі нотки відчуваю, але щось від горіха тут є. Кава міцна, насичена, як мені дуже подобається. Поки трохи гаряча, поки вона трохи охолоне, я вам розкажу ще пару фактів. 25 Coffee Roasters – це команда професіоналів, яка під час війни возить каву з 13 країн світу, 40 сортів, для того, щоб ви насолоджувались найкращою кавою, яку вони можуть підібрати під ваш запит. Тобто ви отримаєте саме ту каву, яку й любите. Для тих, хто не любить ні каву, ні чай, я пропоную все ж таки зайти на них, використати ось цей промокод КАЙФОЖОРИ, отримати 20% знижку і придбати підвішену каву для ЗСУ. Тобто ви придбаєте каву, хлопці її і дівчата скуштують на фронті, вип'ють за ваше здоров'я, і так ми зможемо висловити їм свою подяку за те, що вони роблять. Підвішена кава – мій особистий рекомендаціон. Купуйте каву за промокодом 25 Coffee Roasters і отримайте 20% знижки протягом місяця з дати виходу цього відео. Наступна наша задача – це комари, яких тут безліч. Але, що цікаво, вони з'являються на ділянці у кінці квітня, на початку травня. Потім вони дуже жорстко <laughs> себе поводять, вони кусають, налітають стаями, там, загризають вас десь місяць, потім зникають на місяці півтора-два, потім знов вилупляються. Я так гадаю, що все через нашу локацію, тобто, бачите, тут у нас озеро, їм роздолля просто, щоб там вони плодяться, і тому ми тут за це вигрібаємо. Тож, які є варіанти, як з ними боротись? Все, що я знайшов, зводиться до одного. Вам потрібна отака хімоза, це називається ципервіт. По факту тут діюча речовина циперметрин чи щось таке. Коротше, всі в тому чи іному вигляді вони містять одну і ту саму діючу речовину. Це насправді дуже токсичний препарат, тому тільки в захисті, тільки перчатки, тільки маска, окуляри, щоб воно не потрапляло ні на обличчя, ні на очі. Розводити 4 мл цієї штуки на літр води. У нас от є такий 12-літровий ранець, і погнали прискать. В минулому році ми проводили тест в тому домі, де ми живемо, там теж було багато комарів, ми їх попшикали, це допомогло. Але що хочу сказати з приводу цього ранця, що в нього дуже велика швидкість розпилювання, буквально там за менше ніж за 3 хвилини, все, ранець пустий. Тобто тут є яке обмеження, це хіба що наскільки вистачить зарядки самого ранця.
Не знаю, чи чутно мене в цій масці, але якщо ви таким займаєтесь, то, будь ласка, уважно слідкуйте за вітром, куди воно його розносить, щоб воно не потрапляло на вам. Ой-ой, от як зараз на мене. Фух. Вітер постійно змінюється. І слідкуйте за тим, щоб ця хмарка не летіла в вашу сторону, бо це може бути дуже шкідливо навіть у захисті. Ну, поки що історія про те, що комахам не подобається ця штука, не підтвердилась так наявно. Вони все одно літають, все одно садяться, але подивимось через деякий час. Оприскали зараз за парканом і дерево, бо там більш за все таких місцин, які подобаються комахам. Тобто тінь, прохолодно. Зараз добризкаємо з цієї сторони, добризкаємо домик. Про всяк випадок ще раз скажу. Захист обов'язково, бо навіть коли міняється вітер і хмара йде на тебе, то ти навіть через захист відчуваєш його запах. Коротше, дуже важливо захищатись, надівати маску, надівати рукавиці, надівати кофту, бо жарко, ну а що робити? І ще що хочу сказати, що ви бачили, що я обробляв І паркан, і зараз обробляв дерева, і буду обробляти ще стіни, і скільки достану дах будинку, бо важливо і вертикальні, і горизонтальні, і всюди намагатись дістати. Особливо такі місця, де тінь, де мокро, де можуть вони розводитись. Звісно, основне місце – це озеро, але я не хочу це пшикати в озеро, я більш по склону. Пару слів хочу сказати з приводу того, чи безпечно це для домашніх тварин та людей, які перебувають на території. Якщо ви перебуваєте в безпосередньому контакті, тобто от як я зараз, прискаєте від комах, то вам потрібно бути в захисті. Інших людей, тварин, домашніх повинні бути за межами території, яка оброблюється. Також за рекомендаціями, які дає виробник на цей засіб, варто на 2-3 години утриматись від відвідування цієї зони і тварин також не пускати. Після цього це безпечно. Тобто ця штука, вона вивітрюється, вона потім діє тільки на комах, на людей і на тварин вже не діє, для них це вже безпечно. І ось же наступний день я приїхав після того, як ми побризкали, щоб перевірити, ну насправді, щоб попрацювати, але й щоб перевірити, наскільки це в нас вийшло, наскільки це працює. Що я вам хочу сказати? Ось подивіться. Щось бачите? Ні, от і я ні. Тобто тут було в першій половині дня дуже багато комашок тих, пам'ятаєте, я їх показував на початку відео. Потім комарі. Зараз їх немає. Може бути, це тому, що ми поприскали, може бути, тому що в них міграція. Але якщо воно працює, хоч так, хоч так воно працює, я задоволений. І в кінці відео хочу подякувати всім, хто нас підтримує, хто ставить нам вподобайки. Дякуємо вам дуже, це дуже надихає нас ще робити крутіше, частіше і краще. Якщо ви помітили, останні відео вже в кращій якості, вже краще монтуються. Я сподіваюся, вам так теж здається, а не тільки мені. Отже, це все на сьогодні. Будемо прощатись з прийдешнім вас Великоднем, зі святом вас. Будьте здорові, щасливі. Побачимось в наступному відео. Па-па!